Людина померла, її пес ліг поруч і теж помер. І ось душа людини стоїть перед золотими воротами, і поруч душа собаки, біля воріт стоїть старець. «Що це за місце?» – запитала душа. На що йому відповіли: «Це рай, ти вже помер, тепер можеш увійти і відпочити». Людина запитала: «Там є вода і їжа, скільки завгодно, чисті фонтани, прохолодні басейни, все, що захочеш, але тобі доведеться залишити собаку, оскільки з тваринами вхід заборонений», – відповів старець і вказав на таблицю з забороною. Людина не увійшла в ці ворота і пішла далі разом зі своїм вірним другом. Через деякий час вони прийшли до других воріт, на яких нічого не було написано, а лише сидів старець. «Вибачте, шановний, а що за цими воротами?» – запитала душа. Старець відповів: «Це рай. Ці ворота відчиняються всім, хто зміг до них дійти». Тоді душа запитала: «Але якщо це рай, то що за ворота були перед цим?» Старець посміхнувся і сказав: «Це були ворота в пекло. До раю дійшли лише ті, хто не кидає своїх друзів». Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю. Ви розумово ростете щодня.